Рік тому я народжувала дівчинку.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у пологовому будинку номер один міста Вінниці першою народилася Марічка. Що почалася повномасштабна війна, мама Ірина Баланюк дізналася за кілька годин після народження донечки.
Після пологів не можеш відійти, і тут тобі вже така новина, що в Україні війна. Коли вже пішли вибухи, коли почали санітарки, медсестри бігати, панікувати, молитись, от тоді вже реально починався такий якби страх. Потім пішли сирени. Сказали, що ви не маєте розпаковувати сумки, у вас все має бути зібране, складене в сумці, коли в разі чого ти маєш взяти дитину, одіялом накрити чи чим там і вибігти.
За два дні після пологів Ірина з Марічкою були уже вдома. Тоді жінок з немовлятами виписували і через добу. Попри страх і нерозуміння того, що буде далі, команда лікарів не розгубилася. Жоден не полишив свого робочого місця і не пішов додому, бо знали, тут їх чекають і зараз їхня допомога як ніколи потрібна.
Були розгорнуті в підвалі бомбосховища. Жінки спустилися без питань, без нервів. Перші дні було не так комфортно, як потім ми зробили це.
Намагалися підтримувати пацієнток морально. Жінки ж робили усе, аби не ускладнювати роботу лікарям. Жодна не народила передчасно, згадує завідувачка відділення патології Валентина Філевич.
Цей день, який заставив повірити в свої сили не тільки мужчин нашого, нашої країни, а і жінки, безпосередньо вагітні жінки, вони повірили в свої сили неймовірно. Насправді ми дуже переживали, яке буде спілкування з вагітними, але вони були спокійними і виваженими. Вони розуміли, що вони виношують щастя, вони виношують майбутнє нашої країни.
Цей день торік видався врожайним на немовлят. Дітей народилося більше, ніж зазвичай, каже завідувачка пологового відділення Юлія Голуда. Тоді лікарі зрозуміли – це знак.
В нашому пологовому будинку народилося дев'ятеро дітей. Це п'ять хлопчиків і чотири дівчинки. Перші пологи відбулися о третій двадцять, останні пологи за цю добу відбулися о двадцять другій двадцять два. Це було сигналом, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна народжує і Україна обов'язково переможе.
Сьогодні у цьому ж пологовому на світ з'явилося шестеро малюків. Рік повномасштабної війни ми вистояли, кожен на своєму фронті. Щодня, попри російські обстріли, у нас народжуються діти. Вінничанка Настя чекає на первістка.
Я чекаю на дівчинку. Дуже хотіла дітей і подумала, ну, А, а що, власне, можна, може завадити? Життя продовжується. Дитина – це бажання трьох: мати, батько і дитина.
Мирославу Колосюку сьогодні два дні.
Ми сильно дякуємо нашим захисникам, захисникам як і нашого неба, так і кордонів нашої держави, так і іншим представникам Збройних сил України, тому що без них не було би оцього щастя, не було би оцих моментів не тільки в нас, а там в тисячі інших родин всієї території України.
У Марічки Баланюк сьогодні перший день народження. Її мама Іра каже, хоче, щоб наступні іменини доні святкували у вільній Україні. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.